Друзі, доброго дня! Ви мене неодноразово питалися показати дитячий сектор на Підгородньому кладовищі. І ось я знаходжуся саме тут і показую вам, як він виглядає. Він, до речі, набагато більший, ніж Микулинецьке кладовище. І ви знаєте, коли дивишся на нього, то таки, ну, якось набагато він все-таки виглядає моторошним саме через стан своїх розмірів. Основна його відмінність у тому, що є дуже багато однотипних пам'ятників ось такого класу, якби ангелики, які сидять і показують пальчиком, типу, будьте тихенько. Таке враження, що вони тут всюди, з кожної сторони вони на тебе дивляться, і це додає такої, я вам скажу, моторошності. Ось можемо бачити, вони просто якби, ну, всюди одні ті самі ангелики, які на вас споглядають. Спереді, ззаду, збоку. Ось такі пам'ятники. Ще тут, до речі, є один такий пам'ятник, такий самий пам'ятник стоїть на Тернопільському кладовищі. Це ангел, який лежить на пам'ятнику. Ось так він виглядає зблизька. Там також похована молода дівчина. Можливо, я зроблю огляд двох пам'ятників.